Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сімнадцяте грудня, шістсот шістдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як завжди, росіяни пускали іранські дрони камікадзе. Всього запустили двадцять штук, більшість сюди на південь, ну а парочку дронів долетіло, як завжди, до Хмельницької області. Збити вдалося всі дрони, але, на жаль, підбитий дрон чи то його уламки впали в Одесі на приватний будинок, де загинув, на жаль, його власник. Ще в Одеській області пошкоджений ангар якогось спортивного клубу. На Одещині вдалося збити дев'ять дронів. В Одесі було гарно чутно, як працює Пе Пе О. В сусідній Миколаївській області збили два дрона, наче прильотів ніяких не було. Ну а щодо обстрілів, то це, як завжди, Очаків. Росіяни з артилерії знову обстрілювали той район, там хоч немає жертв. І в Миколаївській області вчора цивільні підірвалися на міні. Авто геть знищено, а вони якимось дивом навіть ушкоджень не отримали. На Херсонщині вдалося збити аж дев'ять дронів. Це дуже непогано попрацювали там хлопці. Російські обстріли тривають, але теж якимось дивом загиблих та травмованих вчора на Херсонщині немає. Та ще й вчора на Росію щось там летіло в Ростовську область на військовий аеродром. Сьогодні теж чекаємо гарних новин. І давайте закинемо трохи грошей волонтерам, особливо на Еф Пі Ві. Дякую.